Добрий день! Сьогодні будемо знайомитися з елементами оформлення тексту. Для вас підготував презентацію, яка стосується щодо оформлення тексту. На кожному окремому слайді у нас є властивості. Глянемо кожну з окремих, окрему з них і поекспериментуємо з ними. І так, перша властивість Text Decoration, яка дозволяє е, додавати підкреслення, закреслення або е, лінію над текстом. Значить, я відкрив ваш проект. Нагадую вам, маємо поекспериментуємо сьогодні з оцими трьома а, нашими повідомленнями. І для, нагадаю вам, що ми з вами присвоїли оцим трьом повідомленням клас Alert і допоміжний клас Success, Warning і Error. Ну, і відповідно ми будемо з ними працювати. І так, перший, перша властивість Text Decoration дозволяє додати нам лінію. Давайте ми спробуємо додати лінію під низом, під першим, під Success. Відповідно, у нас є селектор класу, і відповідно ми пишемо Text Decoration, далі дві крапочки і вказуємо, що ми хочемо underline, тобто під лінією, лінію знизу тексту. Оновлюємо сторіночку і в результаті бачимо, що наш текст є підкреслений. Наступна, відповідно, якщо вам потрібно зверху лінію overline, і якщо треба закреслити line through. Наступна властивість Text Transform дозволяє нам змінити всі літери на великі або на малі літери. Text Transform. І для прикладу, якщо мені потрібно догори всі підняти букви, то це буде у нас uppercase. Тобто у нас там, де є warning клас, має стати великими літерами. Знову ж таки, оновлюємо сторінку і дивимося, що у нас увага, будьте зміни, будуть змінені тарифи, будуть великі, великими літерами. Наступний, наступна наша властивість — це є вирівнювання, Text Align. Знову ж таки, Text Align зробимо посередині. Текст. Text Align. І, відповідно, у нас є вирівнювання по центру, один центр, right, і є, наприклад, left. За замовченням стоїть у нас, звичайно, що left. Ми поставимо його по центру для прикладу. Тобто, якщо вам потрібно вирівняти текст, то ви це робите за допомогою властивості Text Align Center. І зверніть увагу, наша фраза стала по центру. Наступна наша властивість — це є Text Indent, дозволяє зробити відступ абзаца. Ось тут є зразочок, я повторювати не буду. Text indent – це є відступ першого рядочка, це є абзац. Наступна наша властивість line height, тобто ми можемо встановити міжрядковий інтервал, але для того, щоб встановлювати пропорційний інтервал, у нас є відповідно формула, за допомогою якої ми обчислюємо. Це є відношення інтерліяжу і розміру шрифта. Ці параметри, нагадую вам, ви можете подивитися на макеті, який вам дає розробник. І тоді ви е, додаєте line height як множник, тому що можна задавати точне значення, можна відсотка, або, множ, або ставимо множник. Далі, letter spacing. Можна задавати відступи між символами між у слові. Для прикладу, ви хочете отримати трошки, можна сказати, заголовок розширений. Ну, для прикладу, у нас, давайте, червона фраза буде мати трошки розширений. Значить, letter spacing, letter spacing, і для прикладу ставимо п'ять пікселів. п'ять пікселів, знову ж таки, оновимо, і наша фраза має стати ширшою. Символ між нашими літерами має стати ширший. Відстань між нашими літерами має стати ширшою. Наступна властивість – це є Text Shadow. Ми можемо додати деякої тіні нашому надпису. Для прикладу, давайте, увага, будуть змінені. Ми додамо властивість Text Shadow. Text Shadow, зверніть увагу. І, відповідно, ця властивість має е, три параметри: зміщення по, по X, зміщення по Y і, відповідно, колір. Ну, давайте колір Black. Можна вказати, пригадуєте, ми з вами вчили, що можна задавати кольори словами, а можна задавати шістнадцятковим, шістнадцятковим значенням колір. Ну, в даному випадку я використав слово. І, відповідно, експериментуючи з е, значеннями, ви можете отримати той ефект, який собі уявляєте. Для прикладу, я збільшив по X, а тепер збільшимо по Y. Тут до шість. І в результаті ми з вами отримаємо ось таке значення. І наступна властивість font size. Font size – це розмір шрифта, ми вже з нею користувалися. За замовчуванням, якщо е, наші веб-сторінки мають розмір шістнадцять пікселів. І, відповідно, ми можемо, якщо у вас є необхідність, збільшити відповідний розмір. Наприклад, поставимо для першої фрази двадцять чотири пікселі.
Можна, можна зробити експеримент, переконатися, чи дійсно він буде такий, для прикладу, поставити тридцять два пікселі. І, відповідно, переконатися в тому, що він збільшиться. Ось текст збільшився. Знову ж таки, нагадаю вам, що всі ці властивості ви дивитеся на макет, який пропонує вам веб-дизайнер. Ще одна властивість називається font weight, тобто контролює товщину накреслення. За замовченням у нас є таких два основних накреслення. Це є normal, розмір його є чотириста, і, і bold, коли в нас є жирний, розмір сімсот. Можна задавати дев'ятсот для акценту на якийсь певний елемент, і відповідно є така властивість font weight. Ну, давайте ми знову ж таки поекспериментуємо. А, так, text shadow, давайте я поставлю по два пікселя. Що воно нам не виходить? І давайте ми ось тут поставимо font weight. Weight. Weight, для прикладу поставимо сімсот. Не рекомендую вам використовувати слова bold і normal, тому що в різні браузери по-різному можуть приймати ці значення, а числове конкретне значення — це набагато краще. Ось зверніть увагу, ми задали жирність сімсот. І ось, і наступне, про що ми сьогодні, і останнє, про що ми будемо сьогодні з вами говорити, є ще така властивість font style. Знову ж таки, ми переважно з вами говорили, що можна зробити накреслений, і, відповідно, можна також задати такі властивості. Знову ж таки, давайте з червоним поекспериментуємо надписом font style, font style. І для прикладу візьмемо такий, як italic. Italic — це у нас буде, давайте подивимося, який, це буде курсивний шрифт. В презентації у вас є на слайді інші властивості, інші представлення font style. Можете собі поекспериментувати і вибрати той, який вам безпосередньо підійде для, для тематики вашого сайту. Ну, для прикладу, ну, переважно це є normal, це буде без похилих ліній, без похилих букв і italic. Далі. А тепер поговоримо про шрифти, бо, як виявляється, у нас е, на сайтах часто можна зустріти не, можна знайти нестандартні шрифти. За замовченням ми вже з вами експериментували, досліджували, це є тип шрифт Times New Roman. Для того, щоб отримати інший шрифт, скористаємося таким сервісом від корпорації Google, який називається Font Google. Font Google. На цьому сайті є зібраний великий перелік шрифтів, в яких є і І з різними можливостями написання, товщинами, розмірами. Не всі шрифти підтримують всі розміра, і, відповідно, ви дивитеся той, той, який шрифт вам підходить. Найбільш останнім часом використованим є шрифт Roboto. Ось цей він. Давайте, можливо, навіть з ним тоді поекспериментуємо, щоб точно у нас все вдалося. Значить, для того, щоб обрати шрифт, вибираємо його в переліку. Далі обираємо, які види накреслення мені підійдуть. Нагадую вам, що найбільш використованими є розмір чотирнадцять звичайний, чотириста, далі чотириста підкреслений. Для заголовків можна вибрати сімсот жирний, сімсот жирний підкреслений. Ну і для, можливо, для акценту можна ще додати дев'ятсот накреслення. Після цього в правому верхньому куті, куті вибираємо кнопочку View Select Families. Переглядаємо ще раз, які ми обрали з вами шрифти. І після цього вибираємо, що ми будемо імпортувати наш, е, наш шрифт за допомогою посилання. Копіюємо ось це посилання і повертаємося на наш, на наш сайт. І підключення нашого сайту, наших шрифтів відбувається на у хедері. Head. Ось зверніть, будь ласка, head, не header, а head, в тегу link. Я скопіював і тут вставляю. І мені вставилося три лінка. Ось є перший лінк, другий лінк і третій, другий лінк. Я ці перших два лінка забираю, вони мені не потрібні, тому що вони вказують на те, що інформація береться з фон Google і так далі. Мене цікавить, де є перелік усіх налаштувань, які я використав. І тепер ми можемо за допомогою властивості, яка називається Font Family, Font Family, Font Family, в лапках, апострофах, вказуємо, вказуємо назву нашого шрифта, який ми собі обрали. І коли ми з вами оновимо нашу сторіночку, ми побачимо, що виключно хіба до оцього error, тобто селектора error, класу error, буде змінений шрифт. Якщо ми хочемо, щоб зміни, зміни відбулися на цілому, на цілій сторіночці, то ви пам'ятаєте, що можна вище, найвище оголосити селектор для прикладу P, ми з вами казали, і відповідно в його, надати йому властивості font family, font family і вказати і вказати назву нашого шрифта. І, відповідно, оновивши нашу сторіночку, ми побачимо, що переважна більшість тексту, а це саме параграфи всі наші, будуть змінені на, саме на цей шрифт. Ось зверніть увагу. Таким чином можна підключити шрифти. Шрифтів можна підключати декілька, тому що існують так звані шрифтові пари, які дозволяють поєднувати на одному сайті декілька видів шрифтів. Ну, і якщо ви хочете використати на своєму сайті декілька шрифтів, то відповідно ви їх записуєте, перелічуєте в тій послідовності, які вони мають застосовуватися. Якщо, для прикладу, якийсь шрифт не знайдеться в мережі, то відповідно буде застосований за замовченням той шрифт. Декілька слів про шрифти. Шрифти бувають трьох основних видів. Є шрифти з зарубками, тобто такі як Times New Roman, є шрифти без зарубок і є моношрифти. Переважна більшість операційних систем підтримують більшість сімейств шрифтів. Але в залежності від дизайну, який придумає дизайнер, ви будете використовувати той чи інший шрифт.